А я вітаю самих найкращих на каналі. Акції в магазині Копійочка по третє листопада включно. Давайте подивимось, які акції, знижки, що цікавого з'явилось. Кава для кафе, тут вісімдесят грамів, шістдесят п'ять гривень, буду заокруглювати копійки до більшого, щоб було зручніше. Дякую за коментарі та за вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Тепер можна придбати ось такий бонжур поштучно. сім гривень. Зі знижкою тканні маски для шкіри обличчя по вісімнадцять гривень. Тут дуже-дуже багато всіляких різних-різних. Можна обрати будь-яку. Допродають ще ось ці по п'ятдесят шість гривень очищувальний гель. А я взяв дві штуки. Хай буде. О, я це мило хотів взяти. Дивіться, зараз на нього знижка сорок відсотків. Я колись його нюхав і розповідав вам за нього. Воно дуже круто пахне, якщо ви будете в копійочці, обов'язково понюхайте. Тут є декілька ароматів різних, крем-мило, туалетне тверде, і тут його сто сорок грамів. Це великий шматок, тридцять гривень. Правда, мило у мене є, мені не потрібно, але воно так круто пахне, що я просто не можу його не купити. Ось це мені подобається. Мабуть, я його і заберу зараз. Заберу обов'язково. Так, взагалі їх три види є. Маленькі а, чашечки на чай, на каву, тридцять гривень на двісті тридцять мілілітрів. Так, тут у нас якась фарба в акції. Акапелло. Не знаю, що це за фарба. шістдесят гривень, зараз зі знижкою була вісімдесят. Кольорів дуже-дуже багато є. Head and Shoulders. Давайте подивимося, яку ціну Head and Shoulders, точніше, вага, об'єм триста тридцять мілілітрів. А тут написано чотириста, сто шістдесят гривень. Бачите, вагу знов забрали, на жаль. А це ще чотириста стоїть. Якщо як десь побачите шампунь Head and Shoulders і чотириста мілілітрів, зверніть увагу, що така стара вага. І цей також, здається, чотириста мілілітрів, да. Тому що тепер зробили пакування по триста тридцять. Ось, ще стара ціна сто шістдесят гривень, чотириста мілілітрів. А ці вже сто шістдесят, але триста тридцять мілілітрів. Салатник чи миска, як правильно називається. Кольори. Ой, вибачаюсь. Кольорів дуже багато, зі знижкою тридцять відсотків двадцять вісім гривень на три з половиною літри. Ось така ложечка з довгою ручкою для капучино по дванадцять гривень. Зі знижкою шкарпетки жіночі двадцять п'ять гривень. Також зі знижкою чоловічі шкарпетки, написано сто відсотків котон. Бавовна чи котон, чи як вони пишуть правильно.
А тут щось заховалось. Давайте подивимося, що це таке. Це ж також стоїть на поличці, де знижки. А, це ось такі чашечки. Це не вони? Блін, а, це вони, це ж вони і є, да, йдуть по тридцять гривень. От бачите, а продається набором по шість штук, мабуть, ніхто не купує так багато. Ось таку каву можна зараз придбати за сто сорок п'ять гривень, там двісті п'ятдесят грамів, хід ціна. Кава Лаваца сто сімдесят, ну, заокруглю сто вісімдесят гривень, всі знаєте, це Італія, двісті грамів. І зі знижкою шоколад Міленіум сто грамів сорок три гривні. Господарське мило Щедро по сімнадцять гривень. Тут стоять вентилятори, як в народі говорять, обдувчики. Тут регулюється термостат, два режими е, обігріва, холодне, тепле, гаряче повітря, захист від перегріву, якщо е, перегрівається, сам відмикається, світло, світловий індикатор ось тут є. Можна обігрівати до двадцяти п'яти квадратних метрів в квартирі і низький рівень шуму. Ціна чотириста гривень зі знижкою. Серветки вологі дитячі сто двадцять, скільки? сто двадцять штук, тридцять п'ять гривень. Олія так як була, залишилась сорок п'ять гривень.
Немає досвіду?
Зараз в копієчці мінус вісімдесят відсотків на другу одиницю.
Не хвилюйся. Ми навчимо тебе всього, що потрібно, завдяки зручній дистанційній програмі навчання.
Будь-чого для педикюру, для манікюру, для макіяжу.
Будуй кар'єру з Копійочка. Ми гарантуємо кар'єрне зростання тим, хто цього бажає.
Зверніть увагу, дуже хороша акція.
Більше ніж вісімдесят відсотків наших керівників побудували кар'єру всередині компанії.
Купуйте один товар і другий вам буде зі знижкою вісімдесят відсотків. Це дуже хороша акція.
Ми з нетерпінням чекаємо тебе. За детальною інформацією
Дуже класна мочалка для дітей. Дивіться, мочалка звірятко, щоб дитину весело купати. По п'ятдесят гривень вони зараз. Ну і давайте вже, якщо я тут, то подивимось також на мило, на гелі для душу. Мило тверде Маква по двадцять гривень, сто двадцять п'ять грамів. Дуже хороша від Шик мило пінка. Тут вага п'ятсот грамів, велика, шістдесят вісім гривень, вистачає на дуже довго. Ой, а ось тут я знайшов, навіть, навіть можна придбати цілу упаковку ось цього мила. Тут а, чотири штучки по дев'яносто грамів, вісімдесят гривень. Ну, я візьму одне, те, що я собі запримітив обов'язково, де воно. А, ось це, здається. двадцять чотири гривні мило лінія, сто двадцять п'ять грамів. Зі знижкою Сейфгард по двадцять сім гривень будь-який. Ось те, що ми з вами дивились, розглядали, я вам розказував на від-, у відео кльові та фігові. Серветки двошарові, тут сто п'ятдесят штук в картонній коробці паперовій тридцять три гривні. Це дуже хороша ціна, зверніть увагу. Рушник кохавинка, вісімдесят метрів написано, ціна сорок гривень, зараз зі знижкою.
Серветки Диво сто штук, одношарові двадцять п'ять гривень, є білі, є жовті. А від Рута можна придбати, вони вже трошки краще за якістю, грубші вони. Тут сорок штук, двошарові двадцять три гривні. А рушники паперові Диво, дві штуки, два рулона двошарові сорок п'ять. Зараз зі знижкою вологий туалетний папір від Зева, пакування сорок дві штуки, шістдесят три гривні. Папір туалетний, тут а, вісім рулонів, сто п'ятдесят відривів, він двошаровий, сімдесят гривень. Це також хороша ціна. А, Місіс Хелін кисневий відбілювач, а, пакування чотириста п'ятдесят грамів, шістдесят. Зі знижкою сорок відсотків капсул для прання Зося в упаковці дванадцять штук. Є універсальні, є для кольорових речей вісімдесят гривень. В акції капсули Чисто чудо, тут двадцять капсул, сто тридцять гривень. Капсули для прання дитячих речей Уті Путі дванадцять капсул, сто гривень. Порошок для прання дитячих речей триста п'ятдесят грамів, двадцять три гривні. В акції порошок Гала Автомат триста грамів, тридцять три гривні. А ось для ручного трішки дешевше тридцять гривень. Пральний порошок Зося чотириста грамів, ручне прання двадцять три. Хороша знижка на освіжуючі, осві-, освіжувачі повітря гелеві ось такі. Вони зараз по тридцять гривень, ароматів дуже багато різних. А в акції поліроль для мебелі Пронто Лимон, пакування триста мілілітрів, сімдесят сім гривень. А знижка п'ятдесят відсотків на таблетки для посудомийної машини Сома двадцять чотири штуки, двісті гривень. Для миття дитячого посуду засіб двадцять три гривні півлітри.
З понеділка по суботу та п'ять грамою лояльності «Копієчка». Всього півхвилинки.
Освіжувачі повітря запасні балони Ервік сто тридцять вісім. А ось такі освіжувачі запасні балони можна придбати трішки дешевше. Всі персик розібрали, вони по п'ятдесят п'ять гривень. Освіжувачі повітря спрейові зі знижкою бачу п'ятдесят відсотків, сорок відсотків, а найдешевші тридцять п'ять гривень. А ось за ці серветки я з вами говорив, розмовляв а, за, м, у відео кльові та фігові. Мабуть, я також їх хочу спробувати для прибирання вдома. Ось такі п'ятдесят штук сорок гривень, шістдесят штук, да, сорок гривень. І оці спеціально для прибирання, а, на кухні.
Тут також шістдесят штук, пакування з клапаном сорок гривень. Зараз хороша знижка тридцять відсотків. Треба обов'язково спробувати. Тут навіть декілька видів є, чотири в одному. І на кльових та фігових з вами поговорити за оці серветки. Чи вони хороші, чи вони вартують тих грошей. Не знаю. Ну, мені здається, що зручно так взяти, повитирати, помити а, і викинути у смітник. А, гелеві стікери каченя сорок п'ять гривень в унітаз. Хороша знижка на Велс, відбілювач п'ятсот грамів, вісімдесят три гривні. Та плямовивідник також вісімдесят три. Ось такий відбілювач кисневий чотириста п'ятдесят грамів, шістдесят три гривні. Плямовивідник шістдесят три гривні, також чотириста п'ятдесят грамів. Так, з'явився відбілювач кисневий Зося, двісті грамів. Давайте проб'ємо ціну. Це, мабуть, якась новинка. Зараз по тридцять гривень для білих тканин.
сто відсотків вартості чеку. Завжди
І я ще знайшов для кольорових.
тільки для учасників програми лояльності. Реклами в магазині або запитай касира.
Дивіться, які класні, як сказати правильно, кошики для паперових рушників. Дуже класно придумали. Також бачу, це новинка, зараз проб'ємо ціну. Ціна п'ятдесят гривень. Таких плетених кошиків я не бачив. Дивіться, скільки того пластика різного. В кожному магазині різні кошики. Корзина сімдесят дев'ять, ну, вісімдесят гривень. Давайте подивимося, яку ціну ось такий кошик пластиковий. Дивіться, на три а, відділи. Ціна такого сорок гривень. Підставка пластикова кольорова. Кошик пластиковий круглий з ручками та кришкою. Ціна такого, зараз скажу, сто гривень. Ой, а отакі, що підвішувати, я не пам'ятаю, давно не бачив ось такий кошик, що можна підвісити. Ціна такого кошика написано сто, да, сто гривень. Корзина пластикова з ручкою.
На проїзді. Копієчка цінує твій час та знання.
Круглий кошик органайзер
Оформлення з першого дня.
на чотири, на чотири розділень.
Оплачуваний період стажування. Виплата заробітної плати завжди вчасно.
Дивіться, що ж так кричить сильно цей
Копієчка тримає баланс.
ваше радіо?
Робота, яка підлаштовується під твоє життя, а не навпаки.
п'ятдесят гривень підставка кухонна, кругла на чотири відділи.
Ми можемо запропонувати неповну зайнятість або
А це такий контейнер для маленького тістечка або для пляцка. Закривається з чотирьох сторін, має ручку. І ціна такого контейнера сто двадцять гривень. Тортівниця.
Це бачу також новинка. Дивіться на такий маленький <laughs> тортик. А, так, ціна такого контейнера сто гривень. Тортівниця написано. А це, знаєте, зручно з собою брати, якщо у вас на вулиці ви сушите білизну, то можна на цей зачепити на шнурок, а всередину закинути усі прищіпки. Ціна сорок гривень. Дуже багато рамочок також бачу привезли. Всі йдуть пластикові, вісімдесят гривень, шістдесят гривень, всі лави-лави. Я думав, це від чогось, а це ні, це вже готова картина, а, картина в асортименті. Дуже багато різних а, малюнків, але я не можу до них добратися. І дивіться, дійсно як намальоване, бачите? Але це така фотографія. Не будемо витягувати з коробки. Лампа, яка працює від, а, не від батарейок, на зарядці працює. А, дивіться, як цікаво ще, бачите, там кит, можна поставити щось всередину. Ну і сама гнучка лампа можна ставити під будь-яким кутом, під яким, під яким хочете нахилом. Ціна триста гривень. А це новинка, це дуже крута штука, і, мабуть, ми її з вами зараз відкриємо. Вже хтось може здогадався, що це таке. Дивіться, це ось такий космонавт, це проектор «Зоряне небо». Ви його ставите на підставці, до нього ще йде підставка, працює від мережі, вмикаєте і а, тут направляєте на стелю. Круто, дуже круто. Шкода, що він не працює, треба його ввімкнути. Ось. А я би вам показав, як він працює. Ну, вимкнути світло і таку зробити а, круту романтику. Дуже цікаво. Ціна шістсот п'ятдесят гривень. Нічник, космонавт. Малечі на стіл, ось такі лампи, які з різними тваринками, різного кольору, також згинаються, світяться від ю ес бі живлення.
Один відсоток з понеділка по суботу та п'ять.
А ось цю чашку керамічну на чотириста мілілітрів зараз можна придбати зі знижкою тридцять відсотків. Не міг вам її не показати, досить цікава дуже, особливо вушко. Це також, така також зі знижкою сімдесят п'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Грає музика, тому стараюсь, намагаюся голосніше говорити, щоб заглушити музику. Ось такі зі знижкою зараз чашки, можна сказати, осінь-осінь, листя пожовтіло, сімдесят гривень на триста п'ятдесят мілілітрів. Для маленької принцеси єдинорожку сорок гривень, триста сорок мілілітрів. Господинки, зверніть увагу, набір форм з трьох штук розсувні, діаметр двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім сантиметрів, зараз зі знижкою сорок відсотків. Це дуже хороша ціна на ці форми.
Триває ще акція на ополіскувач для ротової порожнини Простодент п'ятсот мілілітрів сорок гривень. Для малечі крем-мило чотириста п'ятдесят грамів тридцять відсотків знижки, зверніть увагу. Шампунь дитячий пухнастий нянь без сліз двісті п'ятдесят грамів сорок гривень. двісті сорок грамів, вибачаюсь. Серветки вологі вісімдесят чотири штуки, тут пакування йде пухнастий нянь двадцять вісім гривень. Зверніть увагу, кешбек сімдесят відсотків на вашу карту від ціни. Це дуже хороша ціна, це дуже хороша акція. Зараз в копійочці на всі засоби догляду за взуттям. Наприклад, ось таку фарбу чорну, спрей, водовідштовхуючий ефект, відновлює колір. триста мілілітрів, зараз вона сто гривень. І кешбек на вашу карту буде сімдесят відсотків, тобто сімдесят гривень вам повернеться на карту. тридцять гривень буде коштувати ось цей спрей-фарба. Дивіться, який цікавий набір я знайшов. Тут раз, два, три, чотири пластикові лопатка. Ціна а, цього набору сто п'ять гривень зараз. А ось такий набір можна придбати дешевше. Правда, воно, не знаю, чи воно з доброго пластика. Тут чотири-шість предметів, тридцять дев'ять, ну сорок гривень. Набір ситочок в раковину вісімнадцять гривень, три штуки.
Продовжуй поїздки на роботу.
Вінчики металеві по вісімнадцять гривень, знижка сорок відсотків.
Тримає баланс. Робота, яка підлаштовується.
Металевий ніж для тіста сорок гривень.
Програмі навчання. Будуй кар'єру.
Сито металеве.
Чекаємо тебе. За детальною інформацією звертай до працівників магазину.
Набір лійочок в упаковці три штуки, тридцять п'ять гривень зі знижкою. Так, хочу також вам показати ось таку новинку. Це терка на три леза з контейнером. А цінника нема, давайте проб'ємо ціну. Ціна тридцять гривень. Зараз в копійочці також кешбек на зимові шапки, шарфи, шаліки бачу. А з двадцять восьмого по тридцяте, хіба декілька днів кешбек вам буде зарахований на вашу карту. Також зверніть увагу, це дуже, дуже шикарний кешбек. Можна прийти обрати шапку зараз будь-яку, багато різних моделей, багато різних кольорів.
Є дитячі, є для хлопчиків, для дівчат, є чоловічі шапки, жіночі, рукавиці також з кешбеком, бачу по сімдесят гривень, по сто гривень, для малечі по сорок гривень. Це також з кешбеком сімдесят відсотків, дуже хороша акція. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд і до наступних відео. Всім пока!